Друзі, я вас всіх вітаю. Вирішив сьогодні вигуляти лісопета Дімкіного. Уже зеркало одламав одне, друге теж майже. От, заодно і прокатати велосипед, акумулятори прогнати, зробити роботу. Ну, коротше, кому цікаво, давайте при- приєднуйтесь. Кому не цікаво, ну тоді переключайте телевізор. Все замерзає. І ніс, і руки, і голова, і, і не тільки. Фух. Їдемо працювати, робити роботу. Ось. Надіюсь, скоро вже потеплішає і в людей, і на душі, і закінчиться канітель. Займемося вже технікою. Те, що в нас на каналі. А що у нас на каналі? Правильно. Мотоцикли, трактора, комбайни ще нема. Але будуть. Все, дивимося. Хто хоче, хто не хоче, той не дивиться. А, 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 а. Ну, вон уже почали гілля опадати. Тобто їх ламати почало вже. Друзі, бажаю здоров'я, міцного, приміцного. Сьогодні будемо що робити? Знову гілля обрізати. Тому що через два-три дні буде потепління, все це буде мокріти, буде важке і буде ламати. Буде ламати мені оці всі ці сосни, і вони, мабуть, будуть падати мені на хату, на забор, на провода сусіду. Ну, таке. Не повтор... не повторювати. Дуже небезпечно. Це все робиться професійно. <laughs> Ну ви ж бачите, професіонали. Полізли. Так, що, друзі, я поліз. Надіюся, що я оттуда не грохнуся. Тому я вирішив, що зробити?
Боже, допоможи, будь ласка.
Пообрізати ті гілля, які зможу. За допомогою це все робиться отакої драбинки. Всі ви її бачили. Буду лізти і буду їх пиляти. Може, без пояса було б краще. Упав би, да і все. Ну да ладно. Бачили як?
Ну що, друзі? О, ну ви бачили як? Декілька різів, і воно ламається. І лежить воно вже внизу. Ну от ви представте, що кілограм п'ять на неї повісить десять, і вона гахнеться. Так, ну ці достав, ці добре. Ну а ті всі нахилені вже не можу. Не знаю, ну, може позвоню в лісництво. Та нехай вони приїдуть, да ці дерева познімають. Є! Ходжусь на висоті сім метрів, якраз по коньок будинку. Хочу зрізати оце цю здорову. Дуже небезпечно, слизько. Тут лід. Але пробую. Дай Боже, все вийде. Так, це було не зовсім фух, небезпечно. Отак от воно вийшло. Я вас вітаю. <laughs> Це я. Бачите, як воно ламає? Зараза. Ага, ну вже легше цьому дереву буде. Зараз які достану. Ну не можу сюди ногами ставати, бо воно слизьке все. Все в льду. Після доща замерзло, а потім сніг. От. Там он камера мене знімає, ви, мабуть, мене бачите. Ого! Всім привіт! А нашим здрасте, хлопці та дівчата. Да, тут хватає тих ділов. Оце дров буде, йоли-пали, це все прибирати, коли я це все робити? Треба ж, скоро буде вже мотоциклети робити, автомобілі, у нас же канал железячний. А зараз, виходить, канал дерев'яний. Якось так. От, а вон там, бачите, вон. Мій балкон, воно, балкончик, сосонка. Також висота її вже метрів дванадцять-чотирнадцять. І ще й вітер піднімається холодний, а руки все однак мерзнуть. Мінус п'ять, а вітер. Не можна нічого зробити. Зараз їх почне хитати, ці ж сосни. І буде все, соснопад.
Дивіться, взяв трохи ближче до ствола, сантиметрів десять дванадцять. І вже тут тепліше дерево не ламає ветку. Якби тут взяв, то вона б зараз після п'яти резів хруснула. Так що бачите, ствол теплий. Ага. Упала, але треба дорізати. Бачите, яка біда. Біліберда. Не повторювати. Попереджую. Небезпечно. Для життя. Може бути травма, може бути гірше. Працюють професіонали. Техніка безпеки повинна бути на першому місці. Не забуваємо про це. І все буде добре. Ще не дорізав. Будемо дорізати. Фух. А я вам зараз покажу, звідки воно буде падати. Зараз, зараз. То я ж казав, покажу, звідки буде падати. От я вам і показав. Звідти і туди. Якось так. Ага, я тут. Працюють професіонали. Не забувайте про окуляри, бо може попати, попасти в око все, що завгодно. А окуляри вас врятують від попадання чогось у очі. Так, ось все. Все, що тут зміг, те зрізав також.
Отак от. Ось ці товсті, оці товсті, це були зломані ще, мабуть, вони. От точно не пам'ятаю, чи в десятому році дві тисячі, чи дві тисячі сьомий, восьмий. Так, оті, що верхні, я вже не достану їх. Це вже треба вишку. Вже жарко. В общем, де зміг, там і дістав, де не можу, там не дістану. Вже б така думка у мене в голові купити вишку собі. Купити вишку на базі газона. Та якогось старенького там, не знаю. Та вже вишкою проїхати, все познімати тут. Та і все. Ну, а вишку тоді не знаю, десь діну. Поснімаємо відео про вишку. Поїдемо. Горобців познімаємо. Кстати, можна десь виїхати на горбок туди, підняти до цієї шахеди смолить. Хлопці пропонували вже йти мені. От, але я вже трохи сліпий, але якщо треба, то можу і попасти. Комусь, кудись. Так що отак от. Не знаю, будемо продовжувати. Повторюю, не в якому разі не займайтеся цією справою самі. Це дуже небезпечно для вашого життя. Дуже небезпечно. От. Якщо ви своє життя не цінуєте, то тоді, будь ласка, можете приходити і обрізати. Я вам допоможу фінансово це зробити. От, але поки сам. Подивимося, що як воно буде. Бо це ж треба зв'язуватися з лісничеством. Там, може, наберу сьогодні. Президент, як не як. Та що ж тут можна і вбитися? А що ж, звісно, можна. На лісопеті їздити по голольоду. І дивитися не можна, я все труситься. Не справляється. А, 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 а. Дімич, вибач, будь ласка. Я не, не нарочно. Продовжуємо роботу. Продовжуємо. Це не я. Це така дорога. А я тут взагалі не при чому. Це тільки все із-за цієї дороги. Йолки-палки. На горі ми поїхали одні. Ну що, насправді, може воно виглядає трохи весело чи там по-дуркуватому, але от на самокаті взагалі класно. Поставити туди якусь резину таку шиповану і взагалі по цьому накатаному снігу кататися одне задоволення, я вам кажу чесно. Треба буде купити шини для нашого електромашини. Всім пока, гарного, добра, миру. Коротше, всього найкращого. Всього, всього найкращого.